Якраз цей агрегат допомагає розвинути цю технологію по збереженню вологи. То думаю, що буде використовуватися ця колісниця і для передпосівного обробітку. Запустять в серійне виробництво, тоді ми докупимо чотирьохметрову. Я думаю, що за цим це технологія майбутнього. У нас все менше і менше випадає опадів. Якраз цей агрегат допомагає розвинути цю технологію по збереженню вологи в ґрунті. Друга її функція, я думаю, що теж вона буде розвинута, це посів сидератів для збагачення гумусу в ґрунті. Фішка, що вона може давати п'ятисантиметрове розрихлення ґрунту і тверде ложе якраз для, для хорошого висіву насіння. Ну, для маневреності якраз зручний, тому що крім поля ще є і ділянки дуже маленькі, там по гектару, по півтора. Якраз вчора я працював на таких маленьких кусочках. По маневреності мені якраз сподобалося. О, а так на поле, то, звісно, хотілося б для, під цей трактор і чотирьохметрову. Е, ну, виробники пообіцяли, що розроблять і запустять в серійне виробництво, тоді ми докупимо чотирьохметрову. Це колісниця трьохметрова, тому є варіант трьохметровий висівний апарат зробити, і щоб за один проход висівати і сидерати, і е, зберігати вологу. Випробовував вже на овес, тут буквально рядом ось через дорогу. І ячмінне поле теж, ну, по ячмінному полі там солома е, така дрібненька і е, Стерня невисока, то взагалі вийшло ідеально. Ну, на овсі трошки складніше, бо там стебло зовсім інше. А на пшениці, ну, тут ви бачите, в принципі, я задоволений, тому що солома стерня вся теж не, вона не маленька, вона висока. І її підкосило, і вона покрила ґрунт, що не дає лишньому випаровуванню вологи. Ну, в основному після жнив, в основному це основна функція. Але що і хочу із, випробувати на передпосівній підготовці е, ґрунту на цей, ну, під посів. То думаю, що буде використовуватися ця колісниця і для передпосівного обробітку. Женя у нас в мене був менеджер, він супроводжував, аж поки не доставили колісницю на господарство. І доставили, доставка безкоштовна, доставили прямо в господарство. Вона була зібрана, поставили колесо опорне і зразу запустили в роботу.